Як сказав Ротань, у команди ще немає такої ментальності переможця. Так, один матч виграли і вже, е, і вже е, почивали на лаврах його підопічні. Ну а потрібно от, е, максимальні говорять е, про три фінали, які залишаються, про ось дуже відповідальні, дуже важливі матчі, які, ну, пройдуть під акомпанемент неймовірної напруги. Ковалець, Кирило Ковалець, звідси і пробити може рикошет, і м'яч полетів прямісінько у кут воріт. Кирило Ковалець відкриває рахунок у цьому матчі. Десята хвилина. Ну, от випадок. І десь везіння, так, ну, без Коваленко переправив у центр на Сігеєва, Сігеєв на Ковальця, і рикошет був, рикошет був, по-моєму, від Василя Курка. Так, Василь Курко. Він зіграв в цьому епізоді. Дуже неоковирно. Ну, от Курко не знав, куди йому дітися. В принципі, за спину забігав Кулаков, і Курко вже туди, от ніби рухався, так застиг на півпозиції. Копина. Так, Копина встигає, віддає на Сігеєва, Сігеєв назад. Бондаренко. Валерій Бондаренко як лівий центральний, Бабогло як правий центральний. Ось Владислав Бабогло в нинішньому сезоні не забивав, але віддав три голі. Ох, який тонкий пас від Ковальця. Вихід на ударну позицію. Удар по воротах в ближній кут. І забиває. Забиває Микола Михайленко. Розкішний удар. Десь, можливо, слід звинуватити. Знаєте, ще раз подивимося, як провалився центр захисту. Незрозуміло, хто мав відповідати тут за Михайленка. Гагун біг, міг, в принципі, десь і сфолити, хоча це міг арбітр трактувати як фол останньої надії. І стелився в підкаті вже Семен Вовченко. Ну, пас. Пас на мільйон від Кирила Ковальця. Михайленко, вісімнадцята. Олександрія забиває в останніх семи матчах, так. Триває голова, гольова серія Олександрії. Зараз непогано. Пасіч, Пасіч на ударній позиції. Геннадій Пасіч з носка так по-бразильськи пробиває. Але згрупувався Шевченко. Хороша передача від Кльоца. Ви розумієте, чому Кльоц на уколах дограє цей сезон, чому там він не йде на лікарняний. Це, мабуть, єдиний футболіст, який може вибігала зі своєї половини поля. Матчі проти Ворскли, яка сьогодні виграла у Дніпра один. І яка от наблизилася на відстань трьох очок до Олександрії. Зараз момент у Гайдучика. Гайдучик на ударній позиції. Гайдучик не пробив, от тільки зараз віддає передачу. Тут падіння. Удар по воротах, гол. Забиває Дмитро Кльоц. Забиває за Верес Дмитро Кльоц. Повертає він клуб із Рівного в гру.
Дуже важливий гол для Вереса. Дуже важливо було команді. За всією атакою подивимося. Близніченко. Хороший пас своєчасний, по-моєму, офсайду не було. Але знаходить такий варіант. Знаходить варіант, можливо, шукав варіант із Близніченком, але вийшло дуже добре на Кльоца. І Кльоц з правої ноги, подивіться, пробиває, прошиває весь цей натовп. Ну, тут не реагував Микита Шевченко на такий удар. Він не бачив початку удару, затулявся із своїми і чужими, більше навіть свої. От зараз високо накривають суперника футболіста Вереса. От якби вийшли з-під цього пресингу, можна було про момент думати. А тут момент уже у господарів. Відбиває удар Микита Шевченко. Удар, по-моєму, із таким пострілом. Не впорався із таким пострілом від свого суперника. Ну і після цього Дмитро Кльоц відзначився. Давайте подивимося на першу атаку Вереса в другому таймі. Пробиває Гайдучик ближній кут. І тут Шевченко забивав Кльоц, тому що перед Шевченком було дуже багато гравців у жовтій формі. І Кльоц так дуже хитро в ближній кут пробив. Він забив Денис Мирошниченко. Шестаков вирівняв ситуацію на табло на тридцять третій. Зіграли в першому таймі в нічию один один. Зараз момент у Пасіча. Пасіч б'є в ближній кут, а передача Костишин після скидки Бабогла забив переможний м'яч. Ну, десять нуль, по-моєму, це щось не те. Іде подача. Проб'є Близніченко, пробиває, м'яч залітає. Ні, це не Близніченко, це Бабогло бив. Це Бабогло, центральний захисник. Ми звикли, що у Андрія Близніченка божественна ліва нога. А лівий центральний оборонець, перепрошую, який Бабогло, Вовченко. Семен Вовченко, він забиває. Він міг забити трохи раніше. Кльоц подає. От подивіться, подивіться, що витворяє. Що витворяє Вовченко, як він розвертається і як з лівої пробиває в дальній кут. Розкішне виконання. Семен Вовченко другий гол, між іншим, забиває в нинішньому сезоні. Плюс у нього є е, одна результативна передача. Кирило Ковалець, він грає на місці центр-форварда, але за своєю природою він не центр-форвард. Тобто потрібні люди, які під нього будуть відкриватися, так, і Ковалець може запускати того ж Кожушка, який поки що дуже далеко розташовується від самого Ковальця. От зараз Ковалець зупинив м'яч, і хтось під нього має відкритися. Ковалець самотужки пробиває в цьому плані. Там атака якась відбувається, потрібно її показувати. Близніченко у центр. Дмитро Кльоц. Підключив партнера. Удар Шарая. Ох, який удар! Владислав Шарай з лівої ноги. Тут на виконання навіть удар. Не знаю, Вереса. Матч проти київського «Динамо» двадцять дев'ятого і четвертого вже червня. Поєдинок проти Інгульця. Можливо, цей матч і буде вирішальним. Матч Верес-Інгулець.